Марія, добрий день! Я ангел Гавриїл.
Добрий день, а я Марія.
Я прийшов повідомити тобі важливу новину. Ти обрана Богом. Скоро ти народиш сина і назвеш його Ісус, бо Він буде Спасителем всього світу.
Але як же це буде, коли я чоловіка свого не знаю?
Дитина, яку ти народиш, буде незвичайна, Святий Дух зійде на тебе, і тому й дитина ця буде святою і назветься Сином Божим.
Я слухняна Богу, і як ти сказав, так нехай і буде.
Добре, Марія, бувай!
До побачення. Я не розумію твоє слово, серце так стискається, кричить. Чому ти обрав мене, щоб стала я матір'ю Спасителя? Ні, як я втомився за цілий день, лягу спати.
Треба ж повідомити про цю новину й нареченому Марії Йосифу. Йосифе, Йосифе, слухай сюди.
Так, я слухаю.
Твоя наречена Марія вагітна і скоро народить сина, але це буде незвичайна дитина. Це син Божий, який має стати Спасителем всього світу. Тому ти повинен одружитися з Марією, піклуватися про матір і дитя. Ти зрозумів?
Так, зрозумів, так і зроблю.
Добре, бувай!
До побачення. Оце так. Негайно піду до Марії. Добрий день, Марія. Добрий день, Йосиф. Марія, чи згодна ти одружитися зі мною? Так, я згодна.
Слухайте всі наказ царя. По всій країні оголошено перепис населення. Кожен повинен повернутися до своєї батьківщини. Негайно вирушайте до міста, в якому ви народились, і записуйтесь у книгу перепису.
Йосифе, що ж нам робити? Боже, не знаю. Марія, нам треба вирушати до Віфлеєму. Але чому, Йосиф? Там моя батьківщина, я там народився, а король сказав, що треба повернутися на свою батьківщину і записатися до книги перепису. А, тепер зрозуміло. Але ж ти скоро народиш сина, а це дуже велика подорож. Вона буде тривати декілька днів. Нічого, Йосифе, я витримаю. От ми і прийшли до Віфлеєму. Вже темніше, треба десь заночувати. Ти, ти побудь тут, а я піду пошукаю ночлег. Марія, я обшукав скрізь, але не знайшов жодного місця, де можна заночувати. Але один чоловік запропонував мені заночувати у хліву разом з тваринками. Йосифу, не сумуй, ходімо, треба хоч десь заночувати. Нарешті, нарешті ми при- прийшли. Я так втомилася, я лягу спати. На добраніч, Йосиф. На добраніч, Марія.
Поки всі спали, Марія народила дитину. Це була ніч Різдва.
Марія, яка гарна дитина, як ми її його назвемо? Ми назвемо його Ісус, бо це Син Божий, Спаситель всього світу.
Ой, у Віфлеємі радісна новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сніжком запорошило все стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого, до нашого порогу. Несе вона в торбиночці на щастя світове мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати й до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Коляд, коляд, колядин, я, я у бабусі один.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягничка народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, so the let's we go, dashing all the way, bells and bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing light. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Тільки смазав, тільки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тіста, ні сніг.
Колядка, серветку,
Освятить
освятить малятку і
малятко і мамцю і татка.
мамцю татку.
Різдвяна колядка
Колядка несе всім достатку,
несе всім в достатку добра і любові
добра і любові
від Бозі дитятка.
від Бозі дитятка.
Все.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливі ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Виє вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Коляд, коляд, колядниця, з медом добра поляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду ніяка, дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте скриньку.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте жінку п'ятака, відкривайте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Коляд, коляд, коляда, дайте тітку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний.
О, кто ж к нам пришел? Вот это да!
Христос рождається!
Славімо Його! Проходьте.
Добрий вечір, господарі. Чи можна заколядувати?
О, дозволяємо.
Дозволяєте?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я колядниця маленька, в мене супка коротенька, а колядка бать вчила я її три дні.
Коляд, коляд, коляда, у віконце заглядав, різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.